Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 27 січня. Розпочалася 338-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. 26 січня російська авіація випустила по Україні 55 ракет, серед яких надзвукову «Кинджал». Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Зокрема, ворог використав 55 ракет повітряного базування з літаків Ту-95, Су-35, Міг-31К та з акваторії Чорного моря. Випустив ракети Х-101, Х-555, Х-47, «Кинджал», «Калібр» та Х-59. За деякими даними, «Кинджал» є авіаційним варіантом ракетного комплексу «Іскандер». За словами Залужного, наші воїни знищили 47 крилатих ракет, 20 з них в районі Києва. Крім того, 3 із 4 керованих авіаційних ракет Х-59 не досягли своїх цілей. На превеликий жаль, внаслідок ворожих ударів загинули мирні жителі та зруйновано цивільні об'єкти. The New York Times опублікував сенсаційне повідомлення про те, що головком ЗСУ генерал Валерій Залужний нещодавно отримав 1 мільйон доларів у вигляді спадщини і не залишив його собі, а передав його на рахунок ЗСУ. Гідний вчинок, на який слід дорівнювати багатьом. Далі цитата видання. Щодо пожертв від приватних осіб, то командувач української армії генерал Валерій Залужний цього місяця пожертвував військовим 1 мільйон доларів зі спадщини, яку він отримав від американця українського походження Григорія Степанця, повідомила родина Степанця. Пожертву підтвердили у прес-службі військового відомства. США створюють комісію для проведення аудиту ефективності та доброчесності використання американської допомоги. Сума, про яку йдеться, 113 мільярдів доларів. Навіть складно уявити обсяги. В групу входить 17 міністерств і відомств США, в тому числі розвідувальна спільнота, аудиторське агентство США, Офіс генеральних інспекторів міністерств ВМС, ВВС, армії, Міністерство внутрішньої безпеки і Міністерство юстиції, в яку входить ФБР. Аудит стосуватиметься не лише військової допомоги, а й інших секторів. Не забуваємо, що весь державний апарат майже рік утримують союзники. 27 січня Україна та світова спільнота згадують жертв Голокосту та Бабиного Яру, жахливої трагедії, наслідки якої не мають часу давності. Усього жертвами Голокосту стало 6 мільйонів європейських євреїв. На території України загинуло 1,5 мільйони. Сьогодні український народ знову переживає подібні звірства, злочини російських загарбників у Бучі, Харківщині, Херсонщині. Розстріляні, закатовані українці, діти, жінки, чоловіки. Як солдати Першого українського фронту саме цього дня 1945 року звільнили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті в Освенцимі, так нинішні воїни української армії і переможуть в цій війні, щоб покласти край новому геноциду.
В області продовжуються екстрені відключення світла без дотримання графіків ДТЕК. Міський голова Віталій Граждан та заступник міського голови Андрій Криштопов продовжують проводити прямі ефіри, в рамках яких розповідають актуальну інформацію та відповідають на питання мешканців міста. Впродовж робочого тижня надзвичайних ситуацій на території міста не зафіксовано. За інформацією муніципальної варти та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Це були основні новини станом на 27 січня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!